Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Так, у нас сьогодні середа. Середа, сьогодні у нас вже кінець практично липня, тридцяте число, да, тридцяте число. Е, і знаєте що, я зараз на роботі вирішила пересадити цвіточки, тому що <clears throat> у мене вони стоять от в таких горщиках, але тут стоїть отаким горщиком. А мені кажеться, що в них тут не вистачає трохи. Ой, господи, а як воно тут? Ага, в них тут е, трохи мало міста, їм уже треба більше міста, е, більше земельки нормальної. Е, Так що я вирішила в ці горщики їх пересадити. І є у мене ще другі цвіточки, в общем, на які у мене хватить горщиків. Вчора мені Валік купив їх, тільки купив такі не дуже великі, так що отакі. Так що зараз я попересаджую, у мене є трошечки время. Ми з мамою ходили сьогодні з утра в больницю, то вона в понеділок здавала аналізи, сьогодні пішли з аналізами, забрали їх, пішли до сімейного лікаря. І на десять часов у мене клієнтка, зараз дев'ять, так що я быстренько пересадю, зроблю добре діло для салона. Ну, я вирішила включитися, тому що, знаєте що? Ну, де я це буду робити? Тому що вчора дивилася дівчинку, блогершу, яку я дивлюся постійно, Олю Доненко. Оля, привіт, якщо ти мене дивишся. Хоча думаю, що ти мене, мабуть, не дивишся. Ну, в общем, і це. І там вона розказувала про те, що мотивувала, в общем, на те, щоб знімати відео. Ну, у мене мотивації, в принципі, і самої хватає нормально. Просто, що в мене не хватає часу на те, щоб знімати відео. Ну, в общем, я її подивилася і вирішила, що все-таки треба знімати відео, тому що це все-таки як-не-як пам'ять, да? В общем, так що я думаю, поки я буду тут знімати відео, можна буде даже поболтати. У нас погода продовжується. Дивіться, який, який корішок уже з горщика виходить. У нас погода продовжується хороша, дощова. Не ощущається, що літо, ощущається, що вже осінь. <clears throat> Хоча я пам'ятаю, що два роки назад, як приїжджала моя Діанка, сестричка з України, я пам'ятаю, тоді е, теж я їй розказувала літом, вони планували вже, готувалися, і спрашувала вона, які там, може, вещи купити собі, щоб були е, на, ну, і на перше время, і не на перше время. В общем, вони спрашували, яку брати з собою, е, який одяг. І я тоді, пам'ятаю, казала: ой, у нас холодно, не беріть нічого теплого, воно вам не понадобиться, тому що тут холодно. А вони приїхали, мабуть, на початку вересня. І це, і що? І почалась така теплінь, така, прям можна сказати, жара. Е, Дуже стало тепло.
І Діана мені, помню, каже: "Ліда, ти ж мені сказала, що тут холодно. Ми взяли теплі вещи, а тут і не холодно, оказується". Так що це, так що в цьому году чувствую так само. Тепер Наташа дзвонить, вона вже планує ж поїздку до нас, приїде через два тижні. І каже, яку брати з собою одежу. А ми з мамою в один голос: теплу. <laughs> Тому що, ну, блін, п'ятнадцять градусів е, це днем, а вечором і того немає. Плюс сиро, плюс сонечка немає. Ну, коротше, таке. О, дивіться, як він хорошо тут себе чувствує. Тепер йому буде місця більше. Цей був маленький, а цей вже більший. Це кавовий якийсь цвіточок, він ніяк не може одійти. Ми його купили, він був дуже змерший, листики були померші, і він оце бідненький відходить, відходить, але ніяк не одійде. Так що ми його купили, хотіли спасти, а не дуже спасли. Так, іду в другий кабінет іще по цвіти. Так, цей цвіточок у нас називається «Женське щастя» в Україні. Не знаю, як він тут називається. Він теж у мене... Ой, тут водичка трохи. Цей, він теж у мене стоїть. Стоїть так. Надо його пересадити, бо він щось у мене почав пропадати, не розумію чого. Так що зараз я сюди добавлю трошки землі і пересадю. В общем, постараюсь пересадити, що зможу. Вообще я раніше, раніше, раніше дуже сильно любила цвіточки, ухажувати за ними, садити їх, пересаджувати. У мене вони дуже хорошо приймалися. Ой, хороша корнева система, бачите? Це, я цим займалася, коли у мене була своя хата. Во-первых, ще изначально, коли я жила з батьками, ну, ще, ну, не по молодості, а, да, як була ще такою молодою. А це, а потім уже і в своїй хаті, ну, в своїй, коли ми жили, то а, я не сильно займалася цвітами, тому що займалася огородом, мені хватало земельної роботи і вже не хотілося нічого. Ой, я представляю, як зараз цвіточкам буде хорошо. В общем, я їх пересадю. Я знаю точно, ми як ми жили в місцевості, де садять розсади, помідори, огурчики. Я пам'ятаю, нам завжди розказували, коли садиш, ну, е, вирощують розсаду, а потім висаджують її в балагани. Да? І от коли садиш розсаду, то десь час-два не треба поливати, тому що, щоб корінь. І взагалі треба, щоб після пересадки трошки так в суху було, якби в натяжку вода, не переливати, тому що треба, щоб корінь в новій землі пустив, типа шукав влагу і пускав свої корішки ще дужче. Ну і типа таким самим образом укорінявся сильніше. Так що я теж зараз пересадю їх, сьогодні поливати не буду, а вже полью завтра, бо у нас ще й погода така, Що можна особо не поливати зараз. Так, може, мені його протерти листик, бо він якийсь трохи пильний. Ой, яка я рада, що в мене вийшло його пересадити. Це мені Валік вчора купив землю, купив горшочки. Ладно, так. Ось такий великий. Покажу ще один цвіточок вам, тому що я його достала. Дивіться, який здоровенний, бачите? Він був дуже маленький, а тепер дуже великий. Він у мене теж стояв отак в горщ... горщик і цей. Дивіться, який тут корінь. Це ж капець. В общем, аж пищить. Так що пересаджуємо, блін. Я, конечно, сейчас повредю корешок, но нічого страшного, я думаю, не буде. Но пересадити його надо, тому що він бідненький. Я розумію, що йому не вистачає нічого. Ні влаги, ні землі. Тут уже все в корнях. Конечно, йому зараз стрес роблю, но нічого, у мене рука легка. Дивіться, бачите? Зато йому зараз буде дуже-дуже приємно в землі. Рослинки, рослинки. Все на них не хватало то часу, то. О, так, отлично. Мені завжди кажеться, що коли пересаджуєш цвіти, що вони навіть виглядають по-іншому. Ну, такі стають великі. Іду я в ЗУС. У мене сьогодні одна тільки клієнтка, а потім такі діла свої буду рішати. Зараз іду в ЗУС, тому що у мене Уже два місяці на новий період не приходять дитячі гроші. Е, Ми там до кінця квітня мали подати внесок на ці дитячі. І, е, в общем, з першого червня це вже новий період. І от в червні я не отримала, і в липні не отримала. Вже кінець липня. Думаю, ну що його ждать? Хоча зараз задержки у всіх, ну, треба піти перевірити, щоб я не просто ждала непонятно що, а точно ждала понятно що. Возможно, щось там було неправильно подано, якісь там. Ну, не знаю, в общем, сходю, узнаю. Якраз у мене сьогодні ж є время, а потім прибіжу і йду сьогодні на волоси. Сьогодні в мене, короче, такий день. Ну, короче, люблю я такі дні іноді, щоб віддихнути від клієнтів, від пиляння. Трошки світліше стало, сонечко вийшло. В общем, погода хороша. Минути діла, і все готове. Я не знаю, яким образом воно якось, е, ця, цей мій внесок був зложений, тільки що, е, ну, як каже е, спеціаліст, що щось там, щось там, короче, його не було видно, і він, е, типа, зареєстрований, але не на розгляді. І вона написала листа, щоб почали розгляд моєї справи і е, щоб я достала виплати від червня, ті, що я не отримувала виплати. Тому що діло не в тому, е, щоб почекати, да? Я можу чекати там, якщо треба. Але щоб не було такого, що е, чекала, а воно щось там не так і не виплатять ті гроші. Бо якби, якби так. В общем, так що сказала перевіряти е, це ж м, сайт, на сайті, на своєму профілю, і має все бути. Так що подивимося, подивимося, що там воно в них не пройшло, не знаю. В общем, топаю додому. Зараз позвоню мамі, розкажу, як діла. І топаю не додому, ні, топаю на роботу, е, пообідаю і буду йти на